Так швидко не відкрию, як ви.
Цей прекрасний парк розташований всього за десять кілометрів від Глухова у селі Полошки, яке вже декілька сторіч зберігає таємниці однієї з найвідоміших українських родин – родини Скоропадських.
Відчуття такого подиху минулого, гуляючи доріжками цього парку, безперечно, є. Ця родина дала е, Україні двох гетьманів. Перший Іван Ілліч Скоропадський, який в тисяча сімсот восьмому році став гетьманом, е, і Павло Петрович Скоропадський, який в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році створив українську державу. Ось такий їх внесок. І зроблено ними було достатньо багато, особливо останнім гетьманом.
Історикиня Надія Зайцева розповідає, що рід Скоропадських переселився на Глухівщину у сімнадцятому столітті. У Полошках їм належали каолінові рудники.
Ми з вами знаходимося перед парадними воротами до парку Скоропадських, який створений був стараннями діда Павла Петровича Скоропадського Івана Михайловича. Він був дуже великим любителем природи, і наш Полошківський парк – це так само його творіння. Тут в Глухові, в Полошках, вони мали порівняно невелику ділянку землі, всього двадцять п'ять десятин, причому це була не орна земля, а це були землі, де знаходилися каолінові рудники, де добували каолін. Бували вони тут нечасто, це було місце їхнього відпочинку.
Серед парку розташовувався будинок Скоропадських. Про нього збереглись розповіді жителів Полошок та кілька фотографій, які ви бачите на екрані.
Збереглися фотографії його будин-, цього будинку. Е, ну, для, скажімо так, родини Скоропадських, можливо, він і не був таким великим, але це був будинок з колонами, достатньо красивий будинок. Люди, які пам'ятали, от старожили, розповідали мені, що їх вражало величезна кількість дзеркал в будинку, дуже красиві, різноманітний красивий посуд, я так розумію, в основному Волокітинського фарфорового заводу, і підлога, яка просто віддзеркалювала. Ось, і дуже страшно навіть зайти було в цей будинок. От людей це вражало, я розумію, що для людей, для жителів села, села це було звичайно дивно.
Зруйнували старовинний будинок за радянських часів, а на його місці збудували сільський клуб.
Відбувалося це в шістдесятих роках, коли головою колгоспу, тодішнього колгоспу «Рассвіт» був Бірюк І е, за його ж планом на місці е, будинку Скоропадських було побудовано будинок культури, який архітектурно е, дуже нагадував будинок Скоропадських. Це зберігся будинок, в якому жила прислуга. Е, В цьому будинку потім за радянських часів була школа, поки не побудували нову школу. Потім магазин там знаходився, і споруда збереглась до нинішнього часу. Збереглась конюшня, і е, полошківці, в принципі, достатньо бережно ставляться до самого парку. Зрозуміло, що з часом дерева відмирають, але деякі екземпляри, посаджені ще Іваном Михайловичем Скоропадським, вони збереглися до нинішнього часу. Ну і особливою цінністю цього парку є, звичайно, кедр. Він о, внесений як пам'ятка природи, він захищається.
Мальовничих озер, які сьогодні оточують парк, у часи Скоропадських не існувало. Користувались вони водою з криниці, яка збереглась до нашого часу. А ще у родини було своє невелике озеро, яке місцеві називали Жовтим.
Недалеко біля парку, на березі озера, збереглася панська криниця, яка вважається цілющою, святою криницею. Із цієї криниці для будинку Скоропадських брали воду, але для того, щоб будинок міг бути забезпечений водою цивілізовано, так би мовити, стояла водонапірна вежа недалеко від будинку, куди накачували воду. На сьогодні до цієї криниці молодята приходять, тобто люди з пошаною ставляться до цієї криниці. А ось що стосується озер, озера були побудовані уже за радянських часів, на, перегороджена була дамбами річка Вербівка, і утворено було три озера. Але вони з'явилися набагато пізніше, при Скоропадських його не було.
Історія Полошок тісно пов'язана з історією родини Скоропадських. Вони зробили великий внесок у розбудову села.
Старожили ніколи не говорили про нього погано. І е, коли Скоропадські купували, от частина парку е, була придбана у селян, у товариства казенних селян, е, за е, значить, умови, що Скоропадські побудують дороги з твердим покриттям по селу, ну так звану Кам'янку, і побудують школу церковно, нове приміщення для церковно-парафіяльної школи. От Скоропадські свою, скажімо так, свою, свою обіцянку дотримали, вони дороги побудували. Єдине, що не встигли до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року побудувати, так це нове приміщення школи, ну це було з вини селян, які ніяк не могли визначитися, в якій частині села будувати.